Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, тридцять перше жовтня, останній день місяця. І у нас математика. На минулому занятті ми запам'ятали склад числа три. три – це один та два, два та один, три та нуль. А сьогодні ви дізнаєтеся про склад числа чотири. А що ж таке склад числа? Це два числа, з яких складається інше, більше число. Ми вчимо склад числа, оскільки це основа швидкого рахування та розуміння арифметичних дій. Склад числа чотири – це кількість предметів, яких чотири. один, два, три, чотири. А з чого складається число чотири? чотири – це один та три. чотири – це два та два. чотири – це три та один. чотири – це чотири та нуль. Пропоную вирішити цікаві задачки. На гілці дерева сиділа одна пташка. До неї прилетіли ще три пташки. Скільки всього стало пташок? Порахуйте. Так, на гілці стало чотири пташки. Наступна задачка. На майданчику гуляло два хлопчика. До них прийшло ще дві дівчинки. Скільки всього стало на майданчику дітей? Порахуймо. Правильно, на майданчику стало четверо дітей. Ще одна задачка. Біля ялинки сиділо чотири їжачка. Але раптом почався дощик, і чотири їжачка побігли додому. Скільки на галявині залишилося їжачків?
Так, нуль. Нікого не залишилося. Дякую, малята. Отже, запам'ятайте, чотири – це один та три, два та два, три та один, чотири та нуль. Давайте викладемо цифри від одного до чотирьох. Уявіть, що всі числа живуть у одному будиночку, але у кожного числа є своє віконечко, можна сказати, своя кімната. Кожне число має сусідів, або ми їх називаємо суміжні числа. Суміжні числа – це числа, які стоять ліворуч чи праворуч від заданого числа. Отже, хто живе праворуч від числа два? Три. А ліворуч від числа два? Число один. Числа один та три – суміжні числа числа два. Назвіть суміжні числа числа три. Так, це два та чотири. Отже, малята, запам'ятайте, що якщо потрібно назвати суміжні числа якогось числа, то потрібно назвати число, яке знаходиться зліва та справа від заданого числа. Малята, давайте допоможемо зайчику дістатися до морквинки. Ну дуже йому хочеться скуштувати таку смачненьку і соковиту моркву. Зайчик повинен йти по цифрам від одного до десяти. Починає він рухатися від цифри один. А моркву він може взяти після числа десять, де ми бачимо стрілку. Є правило. Рухатися можна тільки по прямій вниз, вгору, вправо або вліво. Отже, починаємо. Ведемо лінію вниз на цифру один. Тепер вліво чи вниз до цифри два.
Наступна цифра після цифри два буде три. Тобто нам потрібно рухатися вниз до цифри два, а потім вправо до цифри три. Після цифри три йде цифра чотири. Рухаємося вниз. Далі вправо на цифру п'ять. Ми вже зовсім близько до моркви, але умова дійти до числа десять. Рухаємося далі. Від цифри п'ять йдемо вгору на цифру шість. Далі куди? Підкажіть мені, малята. Так, знову вгору на цифру сім. Наступна цифра вісім. Рухаємося вправо на одну клітинку. Тепер на цифру дев'ять, тобто вниз на одну клітинку. І останнє число десять. Це праворуч від цифри дев'ять. Добре, зайчик рухається вниз і в нього вже буде смачна морквинка. Ми допомогли зайченятку, він вдячний нам за цю смакоту. Пропоную, малята, намалювати теж таку ж табличку і провести зайченя до моркви самостійно і прислати мені вирішення такого цікавого завдання. Дякую, малята, ви були уважні і впоралися з завданнями. А на наступній нашій зустрічі ми будемо продовжувати вчитися рахувати і вирішувати приклади та розглянемо склад числа п'ять. До зустрічі!